Від початку війни ця ідея виникла навіть не в мене, а в моїх колег, для того, щоб на другий день війни скоординуватися з точки зору інформаційної політики. І фактично сама ідея марафону виникла через спілкування з колегами. Так, у нас було спілкування з іншими каналами, які, яке розпочалося пізніше, після того, як перші канали, які, ну, і за, з точки зору свого, своїх рейтингів і можливостей, першими зголосилися найбільші канали в країні виступити в марафон.
Угу.
І у нас була дискусія певна чомусь з народними депутатами, які представляли ці канали, і які говорили про необхідність інтеграції цих каналів в ефір. На жаль, на цей час вже існував, існував колектив з каналів, які узгодили певні правила, яким чином марафон може виходити в ефір, тобто ротація, заміни і так далі. І інтеграція інших потребувала або кардинальної зміни всіх цих планів і точних рівних правил гри. Домовитися тоді не вдалося, ну,
А чому? Я можу вас питати?
тому що були різні позиції. І каналів, які є в марафоні, і каналів, які е, хотіли до нього долучитися в інший спосіб, ніж ті канали, які вже були в марафоні, знаходили і там працювали.
Угу. А в чому основна умова, на яку не йшли інші телеканали? Їхнє керівництво?
А кількість і характер представлення свого продукту і ефіру, власне, самого марафону.
Угу. Я думаю, за цей час багато хто зробив висновки. Якби зараз, можливо, навіть з вашої ініціативи або за ініціативи цих телеканалів, на яких реально є круті продукти, ну, є круті продукти, я як мінімум три сама дивлюся, ну, там Портніков той самий, та, або з війни історії, які зняті просто в окопах. Це, повірте мені, часто якісніше, ніж я бачу при всій повазі до колег на певних перших кнопках. Тобто до цього глядачі не мають права долучитися. Якби була така опція, ви би зараз відновили перемовини, аби була чесна історія абсолютно всіх телеканалів в одному марафоні. Таке єднання інформаційне.
А, у нас є багато інших каналів, чим, крім тих, про які ви згадуєте. Якщо ми розпочинаємо, якщо ми розпочинаємо розмову з цими телеканалами, є інші телеканали, які не належать до так званої групи колишнього власника.
Але є і ці телеканали. Угу.
Це три телеканали. Є ще двадцять четвертий канал, є ще інші канали, які мовлять в інформаційній площині.
Так.
А, тобто, ну, питання постає, а як організувати тоді цей процес? Я думаю, що той факт, що ваші канали продовжують мовлення, і двадцять четвертий продовжує мовлення, і інші канали продовжують мовлення.
Це не наші телеканали.
Ну,
Це не наші.
канали, на яких ви представлені як програма.
Угу.
Тобто, очевидно, що ваш, не ваш, не, я не про власність кажу.
Угу. Окей.
І е, дає можливість е, бачити різний спектр думок І це не узурпація ніяка.
Ну, де ж різний спектр, я що ці телеканали...
Різний, різний спектр думок. І я думаю, що, в принципі, вони можуть продовжувати вести мовлення, як наразі зараз і відбувається.
Пане міністре,
Угу.
ці умови, які зараз існують для цих телеканалів, як до кривдників якихось політичних, вони не співрозмірні з умовами національного марафону. Адже по супутнику тільки ми маємо можливість бачити ряд продуктів цих телеканалів. Решта всі мовлять в звичайному режимі, тобто кожна людина в будь-якому куточку, куточку України зможе натиснути і подивитися. А ці телеканали ні. І я вам скажу один інсайт. Наш спільний знайомий працював в Офісі президента і під час моєї розмови з ним сказав мені: слухай, якщо ми зараз повернемо ці телеканали всі, то це ж вони матимуть доступ до загального чату, і потім це будуть сміття виносити в телеграм-каналі деяких депутатів від Європейської солідарності. Нам це невигідно, тому повернення не буде. На що я сказала цьому чоловікові: слухай, ну значить знайдіть якийсь інший механізм, але це не чесно. Проходить час і вспливає новий телеканал, називається «Ми Україна».
Угу.
Ну так склалося, що наші спільні з вами, знову ж таки, телевізійні знайомі, ну там, наприклад, Олег Панюта, да, який є моїм родичем фактично, там Ольга Грицак, багато моїх колег там працюють на цьому телеканалі. І ніхто з цих людей не є інвестором цього телеканалу, як заявляють його керівники, його менеджмент. Ну це брехня, що люди зібралися, щоб зробити телеканал і його в марафон пустити.
А інвесторами телеканалів...
Ну, от говорив Юрій Сугак, що люди є, що ці ведучі є інвестором.
Ін, а, добре, а інвесторами телеканалів, які колись належали п'ятому президенту, є журналісти чи народні депутати, які зараз начебто представляють.
Я точно не є.
Ну, добре.
<laughs> Кажу вам сто відсотків. Про інших свічку не тримала, не знаю, може це вкрай заможні люди, які ладні витратити гроші на журналістику.
Я теж свій.
Але щодо цих, ну точно, слухайте, ну це прикривати очі людям. Тобто цей телеканал за благословенням когось був в марафон інтегрований і зараз прекрасно мовить. Інші три телеканали – ні. Більше вам скажу, я заради цікавості перед нашим ефіром подивилася марафон. І, до речі, дуже часто мене запрошували на початку війни, зараз вже ні. <laughs> Напевно, критикую щось в Фейсбуці, бачите, вже не запрошують. Хоча є теми, зокрема телеканалу Сі Ті Ві, в яких ми в одній площині працюємо антипропаганди. Так от в цьому марафоні ви не побачите критики Міністерства оборони, зокрема зі скандалами, які пов'язані були з закупівлями харчів, потім пан Лієв, ну і багато інших речей в період скандалу, який вирував в інтернеті. Критики, в принципі, влади не існує. Існує доволі пафосна історія роликів, історія того, що робив президент і його е, колеги Подоляк, тепер вже, правда, Арестовича немає, сумніше стало. Але ну, цілий пласт оточення президента, яке розповідає, ясно, що в позитивному ключі, яким чином живе влада. Дуже мало сюжетів з передової, дуже багато пафосних роликів і нуль критики. Ви ж журналіст, це ж не чесно.
А давайте по черзі, тому що за час вашого запитання да, виникло вже кілька підзапитань.
Давайте. Звичайно, бо така тема багатошарова.
Да. Перше, з приводу «Ми України» – це повернення журналістів закритого інвестором телеканалу «Україна».
А чий він?
А, власне, можна тепер я, ви мене послухаєте, я ж вас уважно слухав, не, не перебивав.
Так. Ну, мені не зрозуміло ваша відповідь, тому я перепитую.
А коли ви б дослухали, у вас би не виникало додаткових запитань.
Ну, давайте, давайте, послухаю, добре.
А це фактично повернення журналістів Т Р К «Україна» під новим брендом «Ми Україна». І дійсно, я розмовляв із Сугаком і з його колегами, оскільки вони отримали вихідне, так мовити, пособія від Ахметова, вони змогли скластися для того, щоб зробити новий інформаційний телеканал. Це перше. А я думаю, що це поновлення справедливості людей, які з першого дня війни брали участь в телемарафоні. Друге, з приводу критики і висвітлення війни. Ми намагаємося представляти різні точки зору, в тому числі опозиції в ефірі, і говоримо про те, що якщо виникає якесь запитання, щоб були представлені різні точки зору. Щодо критики, безперечно, вся інформація, яка пов'язана зі скандалами останніми в Міноборони, була і висвітлювалася телемарафоном, з різними, в тому числі, точками зору. А стосовно питання про військових, у нас є постійна дискусія з військовими, тому що нам дійсно не вистачає доступу до фронту, у нас не вистачає інформації, тому що є певне розуміння, і у нас тут жорсткі дискусії з військовими відбуваються, тому що ми розуміємо, що найбільший інтерес людей, власне, до подій, які відбуваються на фронті. А періодично нам щось вдається, так мовити, посунути з точки зору доступу до інформації, власне, з передової. Але, на жаль, тут я б не сказав, що ми задоволені цією співпрацею. Я думаю, що всі шість редакцій можуть підтвердити це. Вони активно це питання ставили перед відповідними очільниками Міноборони. І то у нас запланована найближчим часом у мене зустріч з керівництвом і Генштабу, і главкомом. Я сподіваюся, що знову-таки будемо ставити це питання, тому що воно дійсно актуальне. Але тут ми самі без співпраці з Мінобороною нічого вдіяти не можемо, тому що і питання того, доступу, наприклад, до госпіталів, доступу до реальної ситуації на фронті у нас обмежена. З іншого боку, їх можна зрозуміти, тому що військовий час вони намагаються не нашкодити, власне, нашим військовим операціям.
Долучіть три телеканали, які вони долучили, там все в порядку з доступом і дуже багато крутих матеріалів з війни. Сто відсотків вам кажу.
А, так само, як і в марафоні, дуже багато доступу і крутих матеріалів з війни. Мова йде не тільки про те, що люди можуть потрапити в зону бойових дій. Мова йде про доступ до реальної, так мовити, положення чи стану справ. А тут вже вступають певні обмеження.
Угу.
Як, наприклад, якщо представники сі ен ен колись нещодавно сказали, де там рухалася наша колона в районі Соледару, вони одразу вказали на точку для, так би мовити, росіян, яким чином переб-, ну, рухаються наші військові. Тобто тут є і інші обмеження, на які важливо зважати. Але ми так само іноді не розуміємо, чому коли, наприклад, звільнявся Херсон, деякі телеканали туди отримали доступ, а телеканали марафону стояли, так мовити, чітко на поставленій межі і чекали, коли цей дозвіл ми отримаємо.
Угу.
Тобто тут є нюанси, про які варто говорити.
Пане Олександре, ну я вас ще раз питаю. Кому належить канал «Ми Україна»?
Журналістам, які працювали на телеканалі Т Р К Україна.
Ну ви ж знаєте, що це неправда.
Я знаю, що це правда.
Яким чином?
Ну, тому що ми розмовляли з ними, вони показали документи.
Документи, в яких з рахунків цих журналістів були перекази. Я правильно вас розумію?
Ми, ми не дивилися перекази, ми дивилися засновників.
Дивилися що?
Засновників.
Угу. Тобто, якщо в документах є засновники, то ви апріорі вірите, як міністр, в тому числі інформаційної політики, що телеканал, який з'явився на горизонті і включений в марафон, фінансується цими людьми.
Це ж офіційний, офіційні документи, зареєстровані статути і все інше.
А ви не питали про походження цих грошей? Ви вважаєте, що це ті гроші, які виплатив Ахметов після звільнення цих журналістів, і вони їх не собі залишили, а для марафону віддали?
За їхньою інформацією, за їхньою інформацією, оскільки були досить солідні виплати, є всі підстави в це вірити.
Виплати журналістам телеканалу, який належав Ахметова, зокрема України, складали піврічну зарплату їхню стабільну, яку вони не отримали, ну, через звільнення. Тому кожен отримав зарплату за півроку фактично. І взяв, і отак от з широкого плеча віддав на марафон.
Я думаю, що ви можете спитати журналістів цього каналу.
Я питала, ніхто із них <laughs> не віддавав свої гроші, бо жити важко зараз. І на тому телеканалі невисокі зарплати, у них діти, сім'ї, оренда квартир і все решта.